Так, сьогодні в нас п'ятниця і, відповідно, у нас приїжджає пересувне відділення Укрпочти. От, і буде маленька розпаковка. Знаю, що цей контент чомусь людям заходить. Значить, що нам приїхало? Приїхала нам, зараз візьму, а, ключі в мене в кишені. Приїхала нам е, по програмі пакунок школяра, так як Глеб пішов в перший клас, перша частина з розетки, приїхала нам зошити для нього. Він дуже любить Майнкрафт. Зараз відкрию. Так, розпакувала. Ось до прийшло в нас е, чек якийсь, коротше, такий кілометровий, цікавий, на шістсот гривень зошити в мене. І я взяла йому отак, отакі упаковки Майнкрафт. Це коса лінія на дванадцять аркушів. На цей рік, на наступний рік вони йому будуть. Отака сама упаковка Майнкрафт. Це в нас просто звичайна лінія, це вже буде на третій клас. От, і така сама упаковка Майнкрафт. Вони тут е, різні є. Це в нас, ну, от в упаковці такі зошити. Це лінію я відкрила. Зелені, потім такі і такі, такі і от такі. Дуже вони з Мирославом цю тему полюбляють. Roblox, Майнкрафт, грають на телефоні, дивляться мультики про це. От, чому б не порадувати дитину?